Червень, середина червня. Спів пташок, теплі сонячні дні і довгі, приємні, лагідні сонячні вечори. Інколи йде дощик і пробиває цю спеку. Довкола квітнуть троянди, юка. Наші господині тішать нас неймовірною смакотою дарів природи. Є все – полуниці, суниці, черешні, афіни. Скоро будуть гоци. Середина червня. І скрізь виходять жіночки-леді з лавандою. І мені згадується Прованс. Але це наш український Прованс. У Чернівцях Прованс по-буковинськи. Чудовий аромат лаванди. Хочеться діставати бускові кольори і тішити ним своє око і око оточуючих. Спів пташок, повзики від неймовірного бренду гутного скла Дзинтра щось шукають собі, крокуючи зверху додолу стовбурами дерев. Янголики з львовським присмаком дарують нам естетику і красу. І неймовірна лаванда як символ Провансу і середини червня. Нехай так у наших думках буде вічно. І тоді, коли буде листопад своїми сірими барвами, коли буде лютий, в якому будемо згадувати ці черешні, вишні, суниці, полуниці, чи нехай це буде серпень своїми грибами і природними дарами. Але лаванда як символ Провансу, символ середини червня, залишиться у нашій душі. Доброго раночку нам усім з неймовірним бусковим лавандовим присмаком.